У Полтаві відбувся регіональний форум волонтерської єдності. Щоб поділитися досвідом та зібрати кошти на підтримку З С У, до Полтавського державного аграрного університету з'їхалися команди волонтерів різних сфер діяльності з усіх куточків Полтавщини. Серед організаторів з'їзду громадських активістів Полтавська обласна рада та фонд «Тил Полтава».
Полтавська обласна рада, депутати долучилися до діяльності обласного регіонального волонтерського форуму. Ми сьогодні подякували тим волонтерським організаціям, волонтерським комітетам, волонтерським громадам, волонтерським групам, волонтерським центрам, які були долучені, особливо повномасштабне вторгнення. Це і університети, тому що вони приймали переміщених осіб, це аграрії, це підприємці. Тому і сьогодні тут, до речі, буде в університеті багато тренінгів, щоб навчати волонтерській діяльності.
У програмі форуму панельна дискусія про волонтерство, лекції про комунікацію військових та цивільних, лекції про грантовий менеджмент, основи роботи з донорами та креативний менеджмент. Були й майстер-класи від інструкторів обласної організації Товариства Червоного Хреста.
На сьогодні ми в нашій команді маємо людей, які до цього абсолютно не займалися такою діяльністю. Сьогодні це люди, які є лідерами волонтерської діяльності. Сьогодні це люди, які вже мають і особистий досвід, і досвід в роботі.
Невід'ємною частиною форуму став великодній ярмарок. Тут будь-хто міг придбати продукцію крафтових виробників та спільно з волонтерськими організаціями підтримати той чи інший благодійний збір.
Продаю іграшки, власно вироблені. Ось салфетки, це в'язала моя сестра, брошки різні. Збираю на п'яту механізовану бригаду. Це випускник Скрипник Олексій, випускник цього навчального закладу. Воює зараз, захищає нашу батьківщину і потребує їхня бригада машини.
Ми є Опішнянський художній ліцей імені Василя Кричевського. От це заслужені майстри наші, це їхні вироби. Вони викладають уроки учням, бо, як зрозуміло, художній це ліцей. І в вільний час роблять свої творчі роботи. Всім допомагаємо, бо з художнього нашого ліцею дуже багато хлопців служать.
Долучилися до ярмарку і волонтери благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих». Напередодні Великодня вони прагнуть продати тисячу освячених пасок.
Збираємо на автомобіль для шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Традиційна акція «Паска для захисника».
Мета форуму – обговорення сфер суспільного життя, що потребують допомоги волонтерів, а також обмін досвідом та подальша співпраця між волонтерами-підприємцями, волонтерами-студентами, викладачами та представниками місцевої влади.